Власник цього конфіскованого мікроавтобусу Ford Transit вважав, що всі попередження про конфіскацію майна – це лише балачки. Процедура арешту майна боржників дуже неприємна, визнають співробітники виконавчої служби. Проте вона є просто необхідною у випадку тривалої несплати та повного ігнорування боргу неплатниками.
В зв'язку з тим, що сума складає понад 9 тисяч, тому у державного підприємства «Теплоцентраль» виникла необхідність звернутися до суду з отриманням судового рішення для примусового стягнення з боржника даної суми заборгованості.
Незадовго до сьогоднішніх подій боржник звертався до виконавчої служби і уклав договір реструктуризації, але, здійснивши лише одну проплату, знову перестав розраховуватися.
Так як боржником були порушені договірні зобов'язання, які були взяті ним добровільно, було звернено знову державним підприємством «Теплоцентраль» до суду, отримано судовий наказ і звернено з ним до Державної виконавчої служби для примусового стягнення заборгованості. Боржнику були направлені повідомлення неодноразові, він добровільно у встановлений термін не виконував свої зобов'язання, тому зараз відбуваються такі дії по вилученню у нього транспортного засобу.
Боржник має власний бізнес, торгує овочами, і транспортний засіб йому просто необхідний. Тож чоловік довго не вагався. Спочатку вступив у діалог на підвищених тонах зі співробітниками виконавчої служби, а потім придумав цікаву схему. Відволікаючи співрозмовників, наказав сину сідати в машину і тікати. Але не вийшло. Подібні дії були передбачені, тож дорогу перекрили заздалегідь. Тепер боржнику доведеться або платити, або ходити пішки.